Усіх вітаю! Ми знову приїхали на цей ставок у селі Березівка. Так він нам сподобався, що це третій раз ми вже сюди приїжджаємо за цей сезон. Ну і це, я так рахую, буде вже останній раз. Но, тим не менш, ми зараз приїхали сюди з двома ночівлями. Будемо добре вигодовувати точку нашої ловлі, і я так сподіваюся, що підійде така цікава риба. Риболову по оснасткам. По оснасткам. Усе як завжди. Буду ловити на три донки. Там буде оте стандартна для мене оснастка для ловлі коропа. Тільки з різними наживками. Одна буде кукурудза, друга тигровий горіх, і на третій я поставлю бойл. На бойли ми де ніколи не ловили з братом. Але тут риба є, риби тут багато, і ми вирішили спробувати. Там я потім покажу, що за бойли, там дванадцятого номера, якщо я не помиляюся. Оце буде три. Дві буде на родподі і одна отак, окремо стояча. Ну і, звісно ж, фідер. Тут буде флет-фідер на ананасовий попапчик вісім міліметрів розміру. А прикормка буде саморобна. Я її ще не замішував, зараз закину три донки, а потім замішаю е, прикормку саморобну свою. Вона буде отут от посилання, дивіться, і також в описі під відео буде е, відео рецепта цієї прикормки. Ну, подивимось, як вона відпрацює. Так, ладно, не буду гаяти часу, погнали закидатися. Так, перший тигровий горіх. На той риболовлі, там подивитись, у кінці відео буде. Так, стоп. В кінцевих заставках буде посилання там на останню нашу риболовлю тут. Тут тигровий горіх там рвав просто амура на шмаття. Так, от таким от чином все це я роблю. Прикормка, до речі, з тої риболовлі залишилася, я її заморозив. І вона чудово ще послужить мені і на цій риболовлі, щоб не викидати так ото.
Ну, другий, як я вже казав, на кукурудзу. О, кукурудзу я завжди насаджую, ну, вже багато разів там я в своїх відео показував. Отак от. О, таким чином насаджую. Ну, а так далі все те саме. Годівниця, туди кукурудзи. Отак от. О. І все. Все. Оснастка, як то кажуть, до риболовлі готова. Так, друзі, брат. Отут от, це у нього родпод, фідер. От, він також он замішав собі прикормки. Теж саморобна з кукурудзою. Ну, майже те, те саме. На тигровий горіх він буде теж ловити, так же, як і я. Ось. І теж буде на pop-up, да? Ти фідер? Фідер у нього теж на pop-up. О! Отакі от, бачите, дванадцять міліметрів. Robin Red і Tiger Nut. Отакі от бойли. Тигровий горіх тут працював добре, тому ми вирішили, що Tiger Nut цей бойлик також спрацює. Так, а хто варто спробувати?
Варто спробувати принаймні.
Так. Від Карпро, так же? Карпро, да, Карпро. Отак от. Тримай. Все. Такс. Ну, ви бачите, вон така ж сама оснастка, годівниця, повідець, гачок з волосом. Ну, тут буде кукурудза в мене як наповнювач для годівниці. Так, друзі, я вам показував вже бойли, а от дивіться, оце я ловлю от pop-up ананас від Фанатіка. Дві риболовлі тут чудово він працював, а брат ловить теж от Карпро. Такі вона колись давно вже купував він, так вони у нас валялися, ні, ні, нікому не потрібні. Отут десять міліметрів. Бачите, отакий скопекс. Отакий от. О. Отакий от. Ну, подивимось, у кого буде краще працювати. Скопекс чи ананас. Так, я забув сказати, у нас вже друге вересня, тобто вже осінь. Тому, тому подивимось, чи буде працювати наразі літня така. Та. Ну, я думаю, що буде, тому що Сьогодні у нас перший день, коли таке, така температура більш-менш нормальна, там двадцять вісім градусів, а то жара стояла, така спека нестерпна, що хай Бог милує. Так, буду зараз мішати прикормку. Я приготував тут кілограм оцеї саморобної своєї прикормки. Тут в мене, я ж розумів, що я їду вже на осінь, і тут в мене така тема осіння. Ну, спрацює чи не спрацює, подивимось. Тут є е, і рибне борошно, і сушений, сушений молотий гамарус. Ну, коротше, і ще такі інгредієнти цікаві. Якраз воно, ну, а, штирить вона не по-дитячому. Ну, кому буде цікаво, я ж вже казав, відео подивитись, як я її роблю. Так, зараз що ми будемо робити? Для контрасту я добавлю меласи. Ну, меласу завжди з братом додаємо, коли мішаємо прикормки. Ну, а тут ще я так, щоб оця рибна тема трохи отак от з меласою попрацювала. Так, меласи ніколи я не шкодую її, додаю завжди багато у прикормку. Так, ну, усі вудлища вже закинули. Треба зібрати підсаку, бо в будь-який момент може клюнути десь чи коробчук, чи амур, а ми не будемо готові. Це таке нам не потрібно. Чотири в мене, чотири у брата. Погнали. Причому, що насадки в нас схожі. Тигровий горіх, кукурудза, бойл, що я показував, різняться тільки попапи. Так, поки брат там збирає з помбого вудлища, це кукурудза наша. Додам отакого от ароматизатору. Це в мене ананас. Отак от. Щоб додати атрактивності для нашої кукурудзи. Так, перше клювання тільки вирішили. О, причепився, мабуть.
Ти перечепив?
Да, напевно.
Перше клювання на кукурудзу. І в кого?
Ты знаешь? А, нет, это не. Да,
Причепився.
по берегу ведет. Это же зеркальный карп.
Зеркальний карпік, да. Так, ну ось. Починаємо годування. Вирішили для старта дати не п'ять, а по десять спомбів кожному на точку. Стартуй. Так, друзі. Набоїло той. І щось цікаве, дивись.
Ага.
Щось таке. Може, амур. Ні-ні-ні. Такий амурчик гарненький.
Це вже зачем? Ну, Андрей.
Воздух, хай, хай воздуха хлебанет.
Ну бери.
Во-первых,
Ну бери же.
оно не видно ни хрена.
Не видно.
Так, ну я так рахую, Андрій.
Красавец. Весы давай.
Давай весы.
Три.
Три. Три кіла.
Три кила.
Оце гарний, гарний.
Да.
Так, ну що, давай ставлю.
Клювати точно должен.
Ставляємо садок. Так, дуплет. Дуплет. Тут на бойл невеличкий такий амур.
А тут тоже амур, но явно по побільше.
А там на кукурудзу. Так, зараз я тебе швиденько, швиденько отак от відпустимо. Теж. Ах ти. Пливи, пливи. Обляпав всього.
Иди на.
Давай. Ух, йо.
Заводи его сюда, сейчас перепутает тебе.
Ух ти ж, нічого собі.
Я не вижу. Ох, блин.
Це справжній гігант вже.
Дедушка, ты только вновь. Четыре ровно.
Чотири ровно. Оце здобич.
Да.
Оце здобич.
Опять амур.
Ага. Ух, на pop-up.
Тільки пожалкувався.
Ага, тільки пожалкувався, що у брата на pop-up є, а в мене жодного клювання.
Сюди як завів.
Що?
Вот так. Ну як завів, говорю.
Ага.
Заходь сюди на мост.
О, так, так, так тут гарнюня.
Опять гарнюня.
Вуаля. Ну такі, я тут десь два,
Біля двушки.
а мабуть більше.
Сейчас.
Ну давай зважимо. Ну, два двісті.
Два двести тридцать, да.
Шановне товариство. Ні. Надягну окуляри, бо проти сонця неможливо. Що по риболовлі? Риболовля сьогодні в мене було, ну, така дуже, дуже, дуже така гарна. Вдача мені сприяла. Е, такого ще ніколи тут не було. От за два рази, що ми були до цього, щоб у перший же день, як ми приїхали, я взяв двох таких гарних амурів на три кіла, на чотири і ще одного на два двісті, десь так. два двісті, да, да, два двісті тридцять. О. Такого ще ні разу не було. Спрацював бойл, тигровий горіх і Робін Ред. Спрацювала кукуруза і спрацював pop-up. Ну, там було ще кілька дріб... клювань дрібного такого а, коропчука та білого амура, ну я це в рахунок не беру. А у брата, ну, нічого немає. Якось так от.
Там пару дрібних амурів узяв на pop-up і все. Усе, отой скопекс, що я показував. Так, ну така вдала, вдала в мене сьогодні риболовля. Тому зараз у нас вже майже шість годин вечора. Будемо ще трохи так, посидимо до, та будемо ставити намет, там вже готуватись до вечора, бо вісім годин вже буде темно, а по темряві там не дуже хочеться ставити намет та чимось таким займатися. Якось так. Шановні, о, бачите, коробчука такого взяв на попапчик. Зараз ми його зважимо. На цей пакет, ось оцей пакет. Ну, дав він мені бій. Кіло п'ятдесят п'ять. Ну, берем.
Ну, берем, да. Там, если что, смотря.
Все. Пол, полтора кіла. Полтора, півтора кіла. Вот такий от гарний. Так, ну це перше клювання на тигровий горіх. Оце на вечір знов пішов кльов. То було таке затище клювання. А тут що там невеличкі? А, у тебе на горіх? Ну давай, тут теж не дуже великий такий. Ну, побільше. Оп.
Тоже зеркальний.
Ага, це ж дзеркальний, бачиш, Андрій?
І в Андрея.
Це теж такий невеликий. Опа. Ну такий. Так, друзі, вже вечір. У нас вже Що там? дев'ятнадцять сорок. Бачите, вже темніє. Ну, як я і казав, що буде десь у пів дев'ятої вже буде темрява. Так, що ми? Черговий раз ми годуємось, щоб, ну, вночі клювати не буде, це ми годуємось на ранок. Бачите, який вечір чудовий, вітер стих, таке прямо, ой, бачите, все так гарно. Рибка плавиться по ставку. Ну, взагалі, все дуже добре. Шановне товариство, вже вечір, бачите, вже стемніло, вже поставили наш ліхтарик. Так, ну що, усе гарно, окрім того, що кусають комари. Я не очікував, що в вересні будуть так комари, ну вони є. А також клювання, ну, зовсім прекратилися. Зовсім, от як, ну, як і завжди, тільки е, стемніло і все. Ну, що, зараз тільки початок дев'ятої, ще ми посидимо, звісно ж, по, ну, як, е, ну, як мінімум ще пару часиків. О, подивимось, ну, як було оті два рази, що ми тут були, темно, темна пора доби, немає жодних клювань. Так, ну саме бачили, сьогодні в мене прям поперло, так, так би мовити, такі гарні, в перший же, в перший же день такого ще ніколи не було. В перший же день три кіла, чотири кіла, потім амур на два двісті, потім на півтора кіла короп. Так, друзі, це отак, отак, такий день був. Ладно, подивимось, що нам ще е- вечір дасть. Якщо нічого не буде, не буду включатися. Якщо буде, то включу і, звісно, ви це побачите. Ух ти! Кукурудза!
Кукурудза?
Ух ти, ту-ту-ту-ту-ту.
Та ти що?
Та щось, да? Щось таке. А, та ні, здалося, здалося, здалося. Ну, візьми. Ух ти, та ти, ти що? Ось. Тільки ну стемніло. Амурчик дрібний.
Ага.
Отак от. Ну ти ж так гарно висів. Ну, треба ж тобі от. Ну, отакий.
Угу.
Ну от як темрява, то тільки дрібний.
Да.
Дрібна рибка клює. Ух! Ну нехай росте. Так, ну на кукурудзу. Ну, цього разу кукурудза так і дала фору тигровому горіху.
Поки що.
А, за темний час було декілька клювань таких невеличких амурів. Коропа, по-моєму, жодного ми там навіть дрібного не взяли, одні амури. А, наразі вже майже десять годин вечора. Будемо вже лягати спати, а завтра о четвертій ранку у нас підйом і йдемо ловити.